Сьогодні 27 грудня, внесла я частину свого городику до хати. Це садила я, боже, коли я то садила? Десь в листопаді. А що я посадила? Боже, воно схоже і на мускарії, і схоже, ну, скоріше на мускарію. От. Це зверху, а знизу там ще щось є. І я ще купила цього року голландські іриси, правда, я не знаю, як вони виглядають. Треба все записувати. І саме цікаво, що я не пам'ятаю, чи я їх садила в горшки, чи не садила, можливо, садила. От. Ну, зацвіте, побачимо. Там під низом ціла купа, хотіла розгорнути і витягнути, подивитися, а потім стало шкода, бо порву кореневу систему. Потім корінчики порвуться і можна буде викидати. Так, що в мене тут далі? От, далі в мене тут ще щось посходило, росте. Теж побачимо. От. І от, і тут у мене посходило, росте. Теж побачимо. Трошки добрив розсипала. А зверху засиплю вермикулітом. От. Воно так і естетичніше виглядає, ну і вермикуліт вологу витягує. От. Тут трошки добрив посипала, і там трошки добрив посипала, і там трошки добрив посипала. Ну, факт того, що все в мене росте, коли буде цвісти, буде видно. От, обов'язково зніму. Самі цікаво. Понасаджую, понасаджую, потім позабуваю, що де насадила, що куди винесла, що куди поставила. Треба ставити все-таки бірки з позначками дата і що там посаджено. Бо мої експерименти — це така штука. Погода стоїть на вулиці, це називається Різдво. А на цьому, на трояндах ще листя. Правда, троянда прямо перед вікном така жовтенька, не знаю, яка вона безіменна. От, бо купувала Дімі сад, а їм вірити — це самому себе дурити. Це в кінцевому результаті падали сніг з даху і поламало мені троянду, треба буде потім її весною гарно підрізати. От. Вестерленд, то вона взагалі шикарно зимує і листя тримає. І ще якась у мене рамблер біла. Ну, вигнала. Там метрів до 6 такі пагони. От, так що чекаю весну цього року. Подосаджувала дуже-дуже-дуже багато троянд різних-різних. Чекаю весну, що буде. Ну і, відповідно, чекаю що в мене тут виросте. От. Ну, цікаво ж. Люблю рослинки, люблю. О, сонечко виглянуло. Класно. Це така погода. Виглянуло сонечко, світить гарно. Садити можна. Минулого року я садила, експеримент був вдалий, тому що в мене в хаті були квіточки. Цього року я накупила і тюльпанів, і нарцизів, різно-різно-різносортових. От, і ще всякої всячини понасаджувала в контейнери, бо в городі вже нема куди тикати. Минулорічні порозросталися, то я їх по факту навіть і не мала по-людськи де посадити. От, то цього року насадила дуже-дуже багато минулорічних прямо в квітник, а вже всі, які купувала сортові, то я вже їх всі в контейнери посадила. Знову ж таки, знайшла недорогі контейнери на 10 і на 7 літрів. От вони досить таки зручні. Землю купувала, бо в квітнику все засаджено, там по факту навіть немає землі взяти. Ось такі от у нас квіткові історії.